Сьогодні ми з вами зібралися з почесної нагоди. Презентація книги нашої дорогої Алли Михайлівни Чорногуз та Полтавського державного аграрного університету Віктора Миколайовича Самородова.
Селекціонер, це кавалер найвищої в галузі селекції ірисів <clears throat> нагороди, золотої медалі імені Ніни Мирошниченко. Алла Михайлівна багато має інших міжнародних нагород. Мені приємно, що Алла Михайлівна перший селекціонер, який удостоєний екологічної премії Полтавської обласної ради імені Олени Миколаївни Байрак. І от, ну, а тепер ось вона нас радує такою прекрасною книжкою «Плекаю квітку ірису», гарна назва така, гарне оформлення чудове. От, ну і безумовно, безумовно, от, Алла Михайлівна, математик-теоретик за освітою, математик-теоретик за освітою вийшла на конструкцію рослинних організмів. Приємно, так?
Я просто в захваті від тих слів, які люди мені сказали. Я не думала, що я настільки така прям визначна. Я звичайнісінька така собі людина, а з приводу того, що важко відбирати, це дійсно важко. Книгу писати абсолютно не важко, коли ти ведеш записи. Дуже вдячна всім, хто був у мене в саду, всім, хто цінує іриси. Основне моє кредо – це у високих борідкових ірисах це є іриси з просторованим видовженням борідки, тобто іриси космічного покоління. Практично всі сорти, всі мої сорти ірисів спурія зараз вирощують в Литві. У Франції є, в Іспанії є, в Італії зараз другий раз, до речі, я зуміла подати, мене запрошували на конкурс у Флоренцію, тож вже пам'ятаєте тоді, а потім ми рискнули, на наступний рік попало, і в цьому році ми рискнули, і в цьому році теж вже отримали мої шість сортів.
Місто ірисів, хто не знає.
У Флоренцію, да, там, де проводиться найбільш престижний конкурс ірисів.
І виставка. Так, символ.
Да. От, і, ну, це на 27-28 рік там будуть результати. Ніхто не сподівається ні на що, але участі мені приємно, що мене знають і мене запросили. Людьми, які напряму причетні до ЗСУ, помимо того, що там у мене люди самі військові замовляють.
Боже, він сидить в окопі, а він замовляє іриси. Ну це просто. І хтось там йому садить, і хтось садить. І це я познайомилася з мамою, вона в Кременчуці живе, вона мені замовила. Та які там гроші платити брати? Вона мені розказала, що вона мама Максима Кагала, героя України.
Так.
Вона мене аж цей. Ну я, звичайно, по можливості я хочу увіковічнити імена. Ну, про що я мрію? Перш за все, в нашому сучасному такому кривавому світі я мрію про те, щоб в Україні все-таки якнайшвидше наступив мир. От, і далі, щоб українська селекція була не по кількості зареєстрованих сортів третьої в світі, а по якості, щоб була не просто третьою, а можливо другою, ну, хай би було першою, але це вже ми вже Америку не зможемо наздогнати. Квітли навколо, це однозначно. Завжди рада озеленити будь-який кусочок України, будь-який кусочок.